Ранковий сніданок відбувся, і будуть наші котики плакати, бо кози вже пора пустити в запуск. Настала така пора, що пора перестати їх доїти. Потрібно їм відпочити, набратися сили перед періодом нової лактації і перед народженням потомства. А я вітаю всіх на нашому каналі. Бажаю, як завжди, мирного дня і доброго здоров'я. А сьогодні 5 січня 2025 року. Переддень Водохреща і крайня в цьому році кутя. Кутя, яку назвали в народі голодною, тому що готують знову ж таки до вечері пісні страви. А всі, хто тримає кіз, знає, що період кітності в кіз триває 150 днів, тобто 5 місяців. І десь приблизно за 2-3 місяці, в залежності від віку кози, в залежності від її надоїв, козу потрібно запустити. Це також відповідальний період в житті кіз. Звичайно, вибачте за супровід, бо собака не любить кіз і весь час гавкає, коли вони біля нього проходять. Отож, запуск кіз. Для того, щоб козу запустити, щоб в неї припинилось виділення молока, щоб вона відпочила перед народженням козенят і наступною лактацією, потрібно в першу чергу скоротити даванку, а то й зовсім забрати їх із раціону соковиті корми. Що ми зараз на даний момент і зробили? Бо нашій козі старшій залишилося до окоту десь 2 місяці з хвостиком невеличким, а молодим козочкам, котрі котилися в цьому році вперше, залишилося десь ще приблизно по 3 місяці. Я їх хочу запустити раніше, щоб вони добре відпочили, бо вони молоденькі, вони спаровані вперше десь місяців 7, і їм потрібно таки відпочити. Отож, забираємо із раціону соковиті корми, а це в нас були буряки, морква, яблука і навіть ще гарбузи були.
І також скорочуємо даванку зерна, бо взагалі дають зерно, і ми так давали, приблизно 300 грамів на кожну голову, на кожну козу, і потім ще 300 грамів за кожну надоєну літру молока. Це така була добова даванка. Зерно ми даємо ячмінь. Краще давати овес, але вівса в нас нема. Його потрібно було б купити. А взагалі ми купували невелику кількість, то овес неякісний, дуже ненаповнені зерна. Отож, даємо як зернову підкормку ячмінь. Скоротили вже ту даванку, яку давали на кількість молока. І даємо тільки невелику кількість, десь грамів 300, можливо 500 на голову на добу. І, звичайно ж, сіно даємо люцерну. Але періодично даємо і злакове, і навіть іноді солому даємо, для того, щоб була якась різноманітність. І взагалі прочитала в тому ж самому інтернеті, що кози можуть отруїтися, коли занадто багато давати білкових кормів. А люцерна – це в нас білковий корм. Отож, намагаємось урізноманітнити годівлю перед запуском сіном злаковим і також і соломою. Перед дійкою, так як ми коли роздоювали кози, то масажували вім'я перед доїнням і після доїння, то робити масаж припиняємо, не робимо ніякого масажу, просто миємо дійки і доїмо козу, доїмо до повного видоєння молока. Тут думки розходяться в тих, хто утримує кіз. Одні кажуть, що для того, щоб запустити козу, потрібно не додоювати, другі категорично проти. Я притримуюся думки других, тих, що потрібно таки додоювати до кінця. Бо, як вони твердять, кажуть, що залишки молока можуть спричинити появу маститу в кіз. Ну, звичайно, це така хвороба, знаєте, що ніяка хвороба не бажана, мастит також не бажаний в кіз. Бо якщо коза захворіла раз, то потім вже постійно може бути схильною до цього захворювання.
Отож, козу з двох разів, коли ми її доїли два рази, переводимо на одноразове доїння. Доїмо кілька днів і спостерігаємо за вим'ям. Якщо вим'я в кози прохолодне, не набрякло, не гаряче, через кілька днів, подоївши один раз в добу, починаємо доїти через день, через добу. Ще один інтернетний секрет видам, можливо, хтось його знає. Кажуть, що якщо козу в запуску доїти тільки зранку, то й котитися вона буде вранці або на протязі дня. А якщо доїти ввечері, то окіт припаде на нічні години. Ну, звичайно, не дуже ми так хочемо окоту в нічні години, тому що потрібно бути біля кози, спостерігати за окотом. Ну, потрібно не доспати. Краще, звичайно, коли вдень, коли є можливість, якщо це, не дай Бог, потрібно покликати ветеринарного лікаря, та й самі допомагати козі в процесі народження козеняти. Потім, коли вже козу доїмо через 2 дні, потім через 3 дні, спостерігаючи за вим'ям, і нарешті зовсім перестаємо доїти. Після того, як козу перестали доїти, молоко перестало вироблятися у вимені кози, починаємо знову потроху додати соковиті корми. Не забуваємо про прогулянки на свіжому повітрі. Вони дуже корисні в зимову пору для наших кітних майбутніх мамок. І також не забуваємо про те, щоб давати їм вітаміни, особливо трикальцій фосфат. І тепер я читаю, що дають ті, хто отримує кози, і не тільки кози, взагалі тварини, такий препарат, вітаміни, як живина. Правда, я з ним не стикалася, не бачила його зблизька, але думаю, що поїдемо в райцентр, то обов'язково, обов'язково придбаю. Бо хочеться, щоб і кози були здорові, і щоб і потомство також було здорове. Курам насипана кукуруза, але козам, які дояться, які в запуску, готуються стати мамами, і взагалі козам, які дояться, не рекомендується давати кукурузу, тому що від кукурузи, як ви знаєте всі, кози жиріють. А потім маємо проблему із спаровуванням і також проблема із народжуванням козенят, так що кукурузу краще не давати.
Або давати тим козам чи козлам, яких вигодовуємо, які потім держимо для того, щоб мати з них м'ясо. Отака моя розповідь про власний досвід, про запуск кіз. Ох, і не любить кіз. Дякую всім, хто був зі мною. Пишіть про ваш досвід запуску кіз, хто їх держить. Дякую всім за увагу. Вітаю з прийдешнім водохрещем всіх і бажаю, щоб ця вода омила всі наші біди, забрала разом з собою війну і понесла десь далеко, як кажуть, щоб де люди не ходять. І всі наші негаразди. А в нас, щоб настало мирне життя, і щоб ми були здорові, і щоб все і в нас, і у вас було гаразд. З вами був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу, до зустрічі.